Зараз на огляді Volkswagen Passat дві тисячі двадцятого року. Свіжий, приїхав з Німеччини, розмитнений вже, вже з сертифікатом. Залишилось тільки поставити його на перший облік. На сімнадцяти таких титанах, гума Michelin. Ну, вже видно нові тормозні диски, нові колодки. У нас парковочка триста шістдесят, автопаркування, камера заднього огляду в значках. По асистентах він самий повний. Сліпі зони в дзеркалах, дзеркала гріються, складаються з контурними підсвітками. Автосвітло, автодощ. Тут повний пакет, масаж, лед приборка, максимальна магнітола заводиться з кнопки, AUTO HOLD, електроручник. Все по стандарту, як у Passat. Фари у нас Full лед. Passat в рестайлінгу вже відмовився від звичайного галогену. І зараз зробимо огляд от такого автомобіля на лакофарбове покриття. Підключимося діагностику, подивимося його пробіг. Наразі сто вісімдесят п'ять тисяч. Машина з Німеччини з повною сервісною історією. Дивіться зразу він-код. І дивіться далі огляд. Починаємо огляд з фронтальної частини, з капота. сто сорок шість, сто сорок шість, сто сорок сім, сто дванадцять, сто двадцять два. У нас автомобіль без жодного фарбованого елементу. Так, повний порядок. Повний порядок. Так, фари в нас. Це в нас Full лед, ближнє, дальнє і туманочки. Парковка у нас триста шістдесят з автопаркуванням. Тут у нас бампер в зазорі. Фара не висічена, не побита, не потріскана, без запотівань. Так само по туманці. Є легенький піскоструй. Це хтось накакав. Так, хром у нас знизу цілий. По радіаторах у нас повний порядок. Радіатори не висипалися. Радіатори ціленькі. Понизу встановлено захист двигуна. Там все в повному порядку. Також ця фара в повному абсолютно порядку, без, без розтріскувань. Так далі по туманочці теж повний порядок. Світло у нас ближній, дальній і туманка йде ледовське. Так, тут у нас бампер до крила в зазорі. Так, дивимося. Це крило. Так. Повний порядок. Так, шини у нас Michelin, двадцять перший рік, двісті п'ятдесят п'ять п'ятдесят п'ять ер сімнадцять. По залишку ще відсотків шістдесят. Тормозні диски в нього абсолютно нові з колодками. Це машина з німецького лізингу, тому автомобіль обслуговувався тільки на офіційному дилері в Німеччині на Volkswagen. Він-код я вже показав. Перевіряйте.
Так, по дзеркалу. Дзеркало у нас ціле, поворотник цілий, не побитий. Тут контурна підсвітка, вони у нас електро, з електроскладанням. Все в повному порядку, так видно, да? Тут є у нас для безключового доступу. Так, сразу пройомчики пройдемо, покажу. Так, тут у нас нічого не крутилося, не крутилось, не знімалося. Все в повному порядку. Проєми у нас так і повинні бути, чуть менше, чим основна частина кузова. Повний порядок. Тут також все в повному порядку, все в заводському. Ще раз він код фіксую, машина без Д Т П і без підфарбувань. Він у нас з завода притонований. Так, дверка. Так, знизу. Ну, я думаю, так буде достатньо. Да, щоб не, і не розтягувати наче і відео. Пройом оригінал. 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 Так, тут у нас оригінал, оригінал. Так, далі. Далі, далі, далі. Арка сто двадцять вісім, тут сто тридцять п'ять, сто тридцять п'ять, сто двадцять вісім, сто тридцять чотири, сто тринадцять, сто шістдесят шість, сто двадцять два. Ну, розброс такий може бути, воно не може бути ідеально рівно. Бампер ззаді до крила у нас іде в зазорі, це датчик кругового і, і автопарковки. Так, поїхали далі ляду. сто десять, сто двадцять вісім, сто двадцять один, сто дев'ять, так, знизу сто тридцять. Попробуємо тут ось зараз вдарити сто чотири, сто п'ятнадцять, сто тридцять два і сто десять. Так, задній бампер у нас абсолютно цілий. Є декілька таких незначних тут сколиків, вони закапані, нічого страшного. Так, позаду у нас, у нас вже йде не подвійна труба, а одинарна. Труба у нас абсолютно ціла, екологія у нас на місці. Сажевік AdBlue. Оскільки машина свіжа з Німеччини. сто шість, сто сорок один, сто сорок один, сто тридцять один, сто тридцять один, сто тридцять два, сто тридцять два, сто тридцять два. Так, тут там у нас по лючку повний порядок, AdBlue, дизель. Все як має бути. Все працює. Дуже часто вони зимою замерзають, їх люди просто виломують. Так, позаду у нас також Michelin, у нас повністю комплектна гума, також позаду нові абсолютно тормозні диски і колодки. Диски у нас всі без бордюр. Бордюрки на дисках відсутні. Так. Показуємо, показуємо, показуємо. Все в повному порядку. Все в повному порядку. Проєм. Проєм. Так. Видно. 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 Видно, все в повному порядку. Тут також у нас все в оригіналі. Нічого не крутилося. Машина дуже в гарному збереженому стані, оскільки це Німеччина. Звідти приїжджають одні з найкращих машин. Бійтесь італійських машин, Норвегію бійтесь, Швецію бійтесь, Литву, Латвію, Польщу, Україну. А от Німеччина, Нідерланди, Бельгія, Франція. Ну, звідти завжди щось неправильно вдарив. Показуємо, показуємо. Все чотенько. Взагалі. Так, тут також у нас нічого не відкручувалося. Все в повному порядку, пороги не зачухані. Карти не зачухані. Так, пішли дах. Так, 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 так. Так, батон. сто дванадцять, сто сорок, сто сорок, сто двадцять один, сто сорок, сто сорок, сто сімнадцять, сто сімнадцять, сто двадцять три, сто двадцять три, сто тридцять три, сто двадцять чотири, сто шістдесят три, сто двадцять, сто двадцять. Так, спойлер він також у нас металевий. сто двадцять, сто двадцять, цинк. Все як положено. Цинк. Це дуже крутий прибор, якого дуже тяжко буде обдурити. Неправильно я попав. Не дожав прибора. сто дванадцять, сто двадцять три, сто сорок п'ять, сто тридцять один, сто тридцять один, сто тридцять дев'ять, так, кромка. сто двадцять чотири, сто двадцять п'ять. Вона не засічена, не вибита. Так, ну і стойка. В повному порядку. Так, перевірили лакофарбове покриття, зазори у нас всі в оригіналі, жодної деталі фарбованої її немає. Зараз подивимося під капотку і зробимо діагностику. Так, ну він у нас вже йде повністю на фулл ледах, ближнє, дальнє, туманки, все у нас абсолютно працює, жодних нарікань. Останні серії сто вісімдесят два, дев'ятсот п'ятдесят два, вісім, двадцять три. Перевіряйте по ВІН-коду. Так, працює він ідеально, жодних тут нарікань чи запотівань по двигуну не виявлено. Так, давайте робити діагностику. Так, що тут? Угу.
Так, значить, дивимось. Здоров'я нашої батареї в загальному дев'яносто шість відсотків. А К Б наша повністю ісправна. три дев'яносто один міліом — це дуже гарний показник. Тобто пластини всередині себе почувають дуже гарно. Вони не посипані, вони робочі, все добре.
О,
Із пускових сімсот тридцять ампер залишилось сімсот сім. Це теж дуже гарний показник. Тобто взимку вона буде дуже гарно запускатись, крутити. Заряджене на дванадцять п'ятдесят сім вольт. Заряджен на дев'яносто п'ять відсотків акумулятор. Ось такі показники.
клас.
Гарний акумулятор. Ну, сидіння тут теж дуже прям зручні. А, ну, вони, вони ана-,
Ну, це ерго, це ерго-комфорт, вони всі йдуть з ма-, да, вони автономічні, йдуть з масажами.
анатомічні такі сидиш. Спина, спина не втомлюється на дальніх подорожах.
Зараз дивимося тут.
Дивимось пробіг в двигуні. Пробіг рідний сто вісімдесят сім, двісті вісімдесят сім.
Так, а тут відключається у нас усе. Ми відключаємо. О, блін, сто вісімдесят сім, п'ятсот сорок дев'ять тут.
Да, сто сорок чотири кілометри назад регенерація сажового фільтру була.
Угу. Так, де ще можна подивитися? В коробці можна пробіги подивитися, да?
Да, зараз подивимось.
Ну, ця машина, вона теж офіційно повністю в Німеччині тільки на офіціалі обслуговували. Ну, вони всі з лізинга, всі вони тільки на офіціал вони виїжджають. Вони не обслуговуються по гаражах. Це що в нас?
Турбіну дивлюсь. Турбіна гарно працює. Мгм.
Турбінка гарна. Зараз пробіг коробці подивимось. Там тяжко зматувати. Ну, практично неможливо.
Ну там нолі ж будуть, там же ж коли цей же ж, то воно ж там по ноль, да, воно ж по, по нолях там же ж буде.
Да, до речі, да. Да. Нещодавно один підбірщик, не буду казати з якої компанії, приїхав дивитись е, Passat теж одного там у знайомих. Ну, не у знайомих, а, роз-, скажімо так, там у людей з авторія. І він дивиться, а там нуль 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 по А Б С. Він каже, рідний пробіг. Це ж видно, це ж... А там, ну, просто що сотки на машині нема. Там двісті з чимось, і він каже, тут сто рідного. І людина так купила, і все.
Коротше, перевірка повинна бути в комплексі. Офіційний дилер по ВІН-коду,
Як, якщо треба, я надаю теж такі послуги, в принципі.
дилерське оборудовання. А Артем у нас сертифікований автопідборщик, він займається автопідбором в Києві і по області.
В принципі, і по Україні можу теж.
Ну, і по Україні, так.
Є експерти по Україні.
Що ми дивимося зараз?
Точно так же і страхові можу надавати з Європи повністю, по страховим базам, по кожному дилеру.
А, угу.
Зі всіх баз мені все приходить. Я собі повністю із офіційного дилера, везде.
Ти витягуєш з усіх баз. Це круто, бо багато з людей ніхто, крім CarVertical, більше нічим же ж користуватися не вміють.
Да.
А CarVertical це таке.
Ну, да. Не тільки CarVertical, там треба і глибше копати.
CarVertical же ж не покаже, що тут стоять нові тормозні диски і на якому вони пробізі були замінені.
Це треба перевіряти. Так, значить, по коробці у нас теж коробка D Q триста вісімдесят один, сто вісімдесят сім п'ятсот двадцять пробіг, сто вісімдесят сім п'ятсот сорок, сто вісімдесят сім п'ятсот сорок дев'ять, рідний пробіг.
Угу.
Общее время сто вісімдесят сім шістсот сімдесят три. Все чітко. Це має бути, це правильні показники, щоб не пугались. Це все має. Це вже має бути таке. Так. Ну, рідний пробіг, це має так бути, це має, має. Це у всіх коробках так. І К П пробіг сто вісімдесят сім сто три. Все, по, по коробці рідний пробіг.
Угу. Ну. І плюс перевіряйте по ВІН-коду. Повна сервісна історія з Німеччини.
Да, я видно.
А, тут також присутній ВІН-код. Присилайте своїх автопідборщиків. А краще їдемо одразу на офіційний дилер, де й не будемо витрачати ні, ні ваш, ні нас, ні наш час. Взяли дилерське оборудовання. Так, а
Дивимось пробіг по блоку А Б С, в датчику втиску в шинах.
даже так.
Бо звичайний лаунч мультимарочний, як у сімдесяти відсотків людей, воно не читає. Треба дилерське обладнання. А по АБС тут часто зматують в нулі, і потім людина думає, що там рідний пробіг, а він вже скручений. Ну, все рідне, йде хронологічно, сто вісімдесят чотири, вісімсот тридцять п'ять, все ось по хронології йде. От бачимо.
Давай.
По блокам теж, по двигуну, по коробці, гальма. Жодної помилки навіть нема. По Volkswagen завжди там десь до чотирьох помилок може висіти. А тут взагалі жодного нема. Всі блоки вийшли на зв'язок, все окей. В принципі, питань нема. Виходимо, закінчуємо.
Артем приїжджав, дивився. Два Passat, підключав своє дилерське оборудовання і
В С Д С, Одіс, Вася Діагност, Лаунч.
перевірили два цих Passat, підтвердили пробіги. Подивилися по, по всіх параметрах, по коробці подивилися. В принципі, питань нема ніяких. Так, діагностику нам проводив Артем, він сертифікований автопідборщик, займає, він займається в Києві, по області, по Україні. Ми його попросили, бо вам потрібен прибор, автопідбор і діагностика для того, щоб купити автомобіль, а нам для того, щоб продати. Так, давайте далі по салону. По салону, по комплектації, що в нас тут є. Він у нас йде максимальний по асистентах. Він йде на digital приборці, на активному круїзі, сліпі зони в дзеркалах. Дзеркало йде з автозатемненням, підігріви сидінь, Android Auto, Apple CarPlay вже йде бездротовий, бездротова зарядка, старт-стоп. Заводиться кнопочкою, електроручник, AUTO HOLD, автопарковочка, камера заднього огляду, парктроніки триста шістдесят, камера захована в значку. Тут вже в фейсліфті замінили часи на кнопку аварійки. Ну, не знаю, мені це не подобається. Краще б там би часи було. Це сюди можна щось своє вже підключати, виводити. Дзеркало з автозатемненням безрамочне, стан сидінь, стан підлокітників, сто вісімдесят п'ять тисяч, стан керма. Кермо не фарбоване, в ідеальному стані. Так, максимальна у нас магнітола. Так, асистенти, так вже круто Volkswagen зробив, виводяться асистенти. Адаптивний круїз, фронтальний асистент, Lane Assist, асистент руху по смузі, Side Assist, асистент сліпих зон. Ось він засвічується там і там.
Розпізнавання дорожніх знаків, розпізнавання причепа, якщо фаркопа собі доставити, дуже крутий асистент, розпізнавання втоми і превентивна система безпеки. Ця функція розпізнає критичні дорожні ситуації та здійснює підготовку до можливої аварії, натягаючи передні ремені безпеки і зачиняючи вікна до невеликої щілини. Тобто Volkswagen вас підготовить до можливого Д Т П. Ну, коротше, якось так. Так, подогрівчики сказав, у нас трьохзонний йде вже клімат. Тут у нас все <clears throat> ось в такому стані. Дзеркала у нас електроскладаються. Все як має бути. Завернулися. Два ключики у нас присутні. Масаж сидінь. Тут виїжджає підтримка для ніг. Мікроліфти, електровалік, електрорегулювання спинки. Задній ряд у нас також своїм кліматом. Вже тайп-січні пороблені виходи для телефонів. Для звичайного можна ставити. Розетка двісті тридцять вольт, підстаканники, підлокітники. Це все у нас складається. Багажник у нас з рейсами. Позаду є лента для крепіжу вантажу. Ну, сумку якусь можна поставити, щоб вона там не бігала по всьому автомобілю. Тобто, отак воно ось їздить, відсовується. Так само і тут. Можете двигати куди вам завгодно. Це дуже легко все демонтується. Це у нас ремкомплект. Тут також присутня розетка, звідси складаються також сидіння, можна звідти, можна звідси. Повноцінна полка, сітка, все знімається, все затягується, все розтягується. То, щоб все вставити його, ці кріпежі треба, потрібно нажимати на цю кнопку. Одною рукою просто максимально неудобно це все робити. Так, кришка в нас ціла, є такі легенькі сліди експлуатації. Нічого тут страшного немає. Гарна доглянута німецька машина. Головне, що в неї всі сервіси робилися на офіційному ділері в Німеччині. Тут все ціленьке, дуже охайний водій був. Тому технічно нарікань до цього автомобіля технічно і естетично жодних немає. Діагностику ви бачили. Вона вас ні до чого не обов'язує. Просто люди, які розуміють, будуть хоча б розуміти, що в автомобілі дійсно рідний пробіг.
Є він-код, перевірили по він-коду, подивилися відео, прислали своїх автопідборщиків. Або ж записали нас на діагностику на офіційний ділер. Під'їхали, подивились машину, вдарили по руках і роз'їхались по своїх справах. Будемо цінувати час один одного. Passat в продажі, двадцятий рік, Німеччина, розмитнений сертифікатом. Перший облік відразу на вас. Можемо все зробити в нас в Бучі. Підготуємо всі документи, підготуємо договір куплі-продажу. Ви візьмете талончик на себе, ми зразу його поставимо на вас на облік. Passat в продажі.